Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. І зараз я майстерклас пропоную по в'язанню сітки для маскувального кавера, тобто для кікімори. І так, пряжа в мене ось така, капронова. Вона достатньо тонка, легка і міцна. Гачок я використовую 2,25 і я приступаю. Перші петельки, як в'язати, всі вміють, всі знають. Для того, щоб кільце було міцним, я пров'язую ось можна 6, можна 7 петель для початку основи, але фіксую ось так у петлю, тобто кільце роблю із ланцюжка. Бачите, у мене є маленьке кілечко, і тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повітряних петель і 1, 2, 3 накида в кільце, яке у нас надійне і міцне, пров'язую стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. У мене вийшла ось така перша галочка. Тепер це на каналі вже є майстерклас основи, але там 10 мм ячейка. Зараз тут 15 мм ячейка і 1, 2, 3 і знову в кільце. Тепер 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, знову 3 накида і в кільце стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. Показую ще раз 3 накида і у кільце. Стовпчик з трьома накидами і 1, 2, 3, 4.
Ось такі галочки я пров'язую по колу. Тобто ось у мене 1, 2, 3 і пров'язую по колу. Або це можна рахувати як галочками, або якщо на стовпчики, значить виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 стовпчиків з трьома накидами. Тепер також 4 повітряні петлі. І приєдналась. В слідуючому рядочку також 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель. І сюди ж буду пров'язувати ще один стовпчик з трьома накидами, саме в цю саму попередню петельку. 1, 2, 3, 4. Ось. Тепер над стовпчиком ось така галочка, 4 повітряні петлі, знов 3 накиди і слідуюча петля або попередній стовпчик, і знову пров'язую такий самий елемент. Стовпчик з трьома накидами, 1, 2, 3, 4, 3 накида, і знову ж сюди стовпчик з трьома накидами пров'язую. 1, 2, 3, 4. Ось так це виглядає. І так по всьому колу над кожним стовпчиком. Я завершила цей рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 галочок. І знову приєднуюсь. Тобто з 10 стовпчиків я зробила 20. І ось у четверту клітинку я приєднуюсь. Та що ж це таке, ниточка путається? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель підйому.
І тепер буду робити розширення. 1, 2, 3. І сюди ж пров'язую ще один стовпчик з трьома накидами. 2, 3, 1, 2, 3 і 4 повітряні петлі. 3 накиди. Перша у мене вийшла галочка. Далі слідуючий стовпчик або петля попередні, пров'язую один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. І над слідуючим знову ж пров'язую галочку. Тобто стовпчик з трьома накидами, 4 повітряні петлі і другий стовпчик з трьома накидами сюди ж. 1, 2, 3 і 4. Галочка, стовпчик, галочка. Так продовжую в'язання по всьому колу. Я завершила цей рядочок, також приєднуюсь у четверту петельку. І знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель, 3 накида. І сюди ж пров'язую ще одного стовпчика з одним накидом. Тобто слідуючий рядочок буде розширення. У попередньому рядочку я пров'язувала галочка, стовпчик, галочка. Ось добре видно. А зараз буде ось перший галочка, потім 1, 2, 3, 4. Накидую і один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні. Другий стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні. І стовпчик з трьома накидами, 4 повітряні, і сюди ще один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4 повітряні. Тобто повинен виходити ось такий елемент.
Галочка, два стовпчики і знову ж галочка. Ось так. Розширюю тепер в попередньому один стовпчик, а в цьому два стовпчики між галочками. Так, повністю по колу. І знову я розширила вже на два стовпчики з трьома накидами. Знову ж приєднуюсь. І 1, 2, 3, так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 петель підйому. І сюди ж знову ще один стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. Накидую. І тепер в слідуючий стовпчик вже буде просто стовпчик з трьома накидами. Ось так, тобто галочка. І далі 1, 2, 3, 4. 3 накида, стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. І третій стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. Ось так. А галочка 1, 2, 3. І знову буде галочка. 1, 2, 3, 4. І сюди ж, так, 1, 2, 3. І сюди ж ще один стовпчик. Тобто повинно виходити ось так. Галочка, 1, 2, 3, галочка. Так, продовжую по всьому колу. І у четвертому рядочку, тобто в слідуючому рядочку, я буду в'язати вже, тобто приєднаюсь і буду пров'язувати 1, 2, 3, 4, і тільки тоді галочка. Тобто в кожному рядочку розширяю на один стовпчик, саме між галочками. І так повинно бути у вас 1, 2, 3, 4, 5, ще 5 розширень.
Я додала декілька рядочків розширення. У мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто я розширяла кожен рядочок на одну петлю, додавала. В кожному рядочку галочку напроти галочки розширяла. Думаю, це зрозуміло. І у мене вийшло 2, 4, 6, 7. Так, галочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову галочка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер в кінці рядочка я приєднуюсь. У моєму випадку розширення більше не потрібні. Тобто я гарненько її розтягую, цю сіточку, щоб лягли добре три накиди. І тепер піднімаю так само. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 накиди. І по колу буду пров'язувати просто стовпчики з трьома накидами. 1, 2, 3, 4. Знову 3 накиди і над слідуючим стовпчиком. Тобто я вже галочки не пров'язую, не розширяю своє полотно. 1, 2, 3, 4. Знову 3 накиди і ось так. 1, 2, 3, 4. 3 накиди і слідуючий стовпчик. Так, повністю пров'язую по колу. Ось просто стовпчики над стовпчиками, без галочок, уже без розширення. Я завершую цей рядочок, який я пров'язувала рівним, без добавок. Приєднуюсь. І фактично, і практично можна сказати, що відео завершується, тому що 7, 8 піднімаюсь, тому що я знову пров'язую рядочок без добавок. І вже на всю висоту кавера, шолома ви приміряєте самостійно, скільки рядочків вам необхідно. Тобто я ось розширяла, розширяла. Видно місце розширення дуже добре.
Ось я розширення припинила. І далі вже в'яжу стільки рядочків, скільки мені необхідно. В моєму випадку, враховуючи те, що шоломи різні, не кардинально відрізняються, але відрізняються. Тому я буду пров'язувати ще 6 рядочків. Обща кількість від першого рядочка, ось від центрального першого рядочка, може бути різною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я в'яжу 10. 10 рядочок. У вас це може бути 13, 15. У мене в даному випадку на дану модель виходить 13 рядочків, 14 рядочків. Дуже-дуже важливо те, з якою щільністю ви будете гачкувати. Ваше полотно може бути більш м'яким або більш цупким за рахунок щільності вашого гачкування. Тобто, наскільки щільно ви гачкуєте. І також має трішки значення, який у вас буде шнур. 0,7, 0,5, тобто нитка. Одиничка. Ну, одиничка на основи це максимальна нитка, яка може підійти. Тобто одиничка капронової нитки номер 1. Ось така у вас виходить робота в результаті. Розширення я припинила. І на виході у мене ось така шапочка. Тобто шапочка, яка одягається на шолом і потім обплітається. Ось так. Думаю, все зрозуміло, все доступно. До слідуючих зустрічей, до слідуючих майстер-класів. Гачкуйте із задоволенням.